Кропива дводомна. Опис, лікувальні властивості, користь, використання в народній медицині, фітотерапії, косметології. Кропива дводомна, хто не стикався з нею в дитинстві? Така пекуча, неприємна рослина, але що ми знаємо про неї? В народі називали жавлива велика, жалюча кропива, жигуха або багаторічною кропивою. Листя та стебло кропиви вкриті жалючими волосками, в основі яких знаходиться невелика залоза, що містить мурашину кислоту. Саме останнє відповідає за свербіж, подразнення та печію на шкірі, коли ми її беремо до рук. Листя кропиви їли під час голоду через його поживні якості та багатство мінералами. Припарки листя застосовували для тонізування шкіри та шкіри голови, а також для зупинки незначних кровотеч. Тим часом надземна частина традиційно використовувалась як засіб для відновлення, детоксикації організму та стимуляції лактації. Коріння використовували для боротьби з діареєю та алергічною астмою, тоді як насіння вживали через його її афродизіачні властивості та для лікування болю в шлунку. Її додають чи ополоскувач порошку, чи листя кропиви, додають до, до шампунів для боротьби з випадінням волосся та лупою, регулює виділення шкірного сала у жирному волосі, а також тонізує шкіру голови. Її також використовують як маску для волосся для відновлення тьмяного посіченого волосся та стимулюючи його ріст. Що стосується назви кропиви, то є кілька різновидів кропиви, але лише два види вважаються лікарськими: кропива дводомна або велика кропива, кропива пекуча, пекуча кропива або мала кропива. Добре відома кропива в нашій місцевості сільській, яку називають бур'яном через її дуже інвазивну природу. Це багаторічна рослина з родини кропив'яних, дуже поширена навколо будинків та лугів.
Її здавна використовували у їжу для приготування салатів або супів, як відомо, мають відновлювальний ефект у випадках втрати апетиту. Кропиву не слід плутати з білою кропивою через її схожість з кропивою та наявність білих квіток. Біла глуха кропива не належить до тієї ж родини, що й кропива пекуча, і має інший склад. Кропива відома ще з середньовіччя. Вважалась дуже важливою рослину, рослиною фармакопеї. Широко використовувалась для зупинки кровотеч. Також рекомендували у дванадцятому столітті для зменшення болю у шлунку. Рослина повністю використовується в фітотерапії. Використовували її надземну частину листя та підземну частину коріння, але вони не мають однакових властивостей і не використовуються за однаковими показаннями. Важливо чітко відрізняти їх використання. Листя кропиви багато на флавоноїди, кверцетинол, мінерали, кальцій, калій, частково розчинний кремній, залізо, фенольні кислоти. Її коріння особливо багато на лектини. Після того, як листя зібрано та висушено, волоски більше не мають жодних пекучих властивостей. Кропиву використовують заради її надземної частини, тобто листя. Вони використовуються в традиційній практиці завдяки, завдяки своїм важливим властивостям. Її знеболювальну та протизапальну дію при болях у суглобах, ревматизмі, м'язовому болі. Ця знеболювальна дія також корисна при інших болях, таких як відчуття важкості в ногах у випадках венозної недостатності або застою у тазі у випадках болісних менструацій. Її сечогінні властивості пов'язані з багатим вмістом калію та флавоноїдів, а також фенольних кислот. Ця сечогінна дія корисна у випадку циститу для знищення мікробів, присутніх у сечовому міхурі, або у випадках затримки води, особливо під час дієт для схуднення.
Вона багата на кремнезем та різні мінерали. Органічні та розчинні кремній дуже добре застосовуються організмом і міститься в шкірі, хрящах, сухожиллях, кістках та зубах. Кропива багата на залізо та вітамін С і кажуть, що вона допомагає запобігти анемії та боротися з нею. Її антигістамінну дію у випадках свербіння, пов'язаного з укусами комах. Європейська наукова співпраця з фітотерапією визнає використання листя кропиви як симптоматичного лікування остеоартриту та болю в суглобах, та також як сечогінного засобу при інфекціях сечовидних шляхів. Міністерство охорони здоров'я визнає використання листя кропиви як додаткового лікування болю в суглобах.